Вітаю! Моя історія починається зі свободи, що у дві тисячі сьомому році я вперше пірнула в світ соцмереж. А потім моє хобі стало бізнесом. Сьогодні я щиро допомагаю експертам, підприємцям та новачкам в S M M відчути цю свободу також, якщо є запит опанувати соцмережі і проявити свій бізнес в онлайні. Я Інна Каташова, консультантка з маркетингу та S M M з п'ятнадцятирічним досвідом. Вірю, ви намагаєтесь встигнути за новими трендами, розгадати складні алгоритми і просто вийти в живі сторіс, але це виглядає не зовсім професійно або виглядає як нескінченна гонитва. Соцмережі – справжній виклик для багатьох підприємців, особливо коли потрібно проявити свій бізнес в онлайні. Але агенції працюють конвеєрно, ес ем емники не заглиблюються в ваші проєкти, а тренди і алгоритми тим часом змінюються швидше, ніж ви до них адаптуєтесь. Я пропоную персоналізовані глибинні консультації, комплексні практичні тренінги, курси і менторство, яке допоможе вам приручити соцмережі, здобути знання, лайфхаки, навички. За останній рік я провела сто плюс консультацій, маю стільки ж випускниць власного курсу. Зі мною кожен опановує соцмережі самостійно, і ви вільно проявляєте свою харизму, потужні сенси бренду. Зможете бути собою і водночас продавати. Перестанете шукати нового ес ем емника, припините витрачати кошти на різні курси та агенції. Ваша сторінка почне працювати на вас. Тим паче, що зараз в Instagram два мільярда людей, сімдесят відсотків яких там купують і замовляють. Я працюю онлайн та офлайн в Кропивницькому, але планую розширятись на всеукраїнський ринок через співпрацю з блогерами, участь у конференції. Економіка України має обертатись заради майбутньої перемоги. Давайте разом розкриємо потенціал вашого бізнесу і перетворимо його на бренд, що привертає увагу. Соцмережі починаються зі свободи і дарують її вам.